Вітаю самих найкращих на каналі. Анонс акції в магазині АТБ з 30 жовтня по, скажіть мені, по 5, здається, да? По 5 листопада. По 5 листопада акції в магазині АТБ. Ну, як завжди, буде огляд, показую регулярну ціну, а озвучую та, що буде акційна для всіх покупців, клієнтів магазину АТБ. Дякую дуже вам за коментарі, і я дякую вам дуже за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Дуже вам вдячний. І починаємо, як завжди, із м'ясного ковбасного відділу. Яловичина, своя лінія першого сорту 550 грамів зі знижкою 73 гривні. Зі знижкою буде виріб часниковий від «Розумний вибір», паличка 420 грамів, 39 гривень 50 копійок. Від торгової марки «Добров» Варшавська вищого сорту. Ціна за 100 грамів 30 гривень. А зі знижкою салямі баварська, паличка йде на вагу, ціна за 100 грамів 30 гривень. Цього разу поставили крильця курячі, своя лінія, 17 гривень 50 копійок. Зі знижкою можна буде придбати сосиски хот-дог від «Розумний вибір», пакування 450 грамів, 43 гривні ціна зі знижкою. А далі в нас рибний відділ від торгової марки «Норвен», сьомга, шматочок 210 грамів, 200 гривень. Ікра від Норвен з кальмаром в соусі, баночка 160 грамів. І також з креветкою в одну ціну 41 гривня, це по акції. Морський коктейль своя лінія, морепродукти 200 грамів, 55 гривень. Оселедець своя лінія, шматочки в олії 300 грамів, зі знижкою 60. Суміш овочева мексиканська своя лінія 400 грамів, 41 гривня. Капуста брокколі своя лінія, також 400 грамів, 51 гривня. Дивіться, яка новинка. Картопля фрі, швидко заморожена, своя лінія, пакування 750 грамів. Показую вам як новинку. Від торгової марки «Легко» нагетси 500 грамів, курячі, 70 гривень. Креветки своя лінія 900 грамів, заморожені, 190 гривень. Масло молокія 73% жирності, 180 грамів, 68 гривень.
Зі знижкою морозиво від Ласунка, вишня та какао, стакан великан 100 грамів, 18 гривень 50 копійок. Зі знижкою усі сири Комо в одну ціну, крім горіхового, 150 грамів, 50 гривень 50 копійок. В акції фелата 180 грамів вже, зверніть увагу, ще менше, 52 гривні. Так, вибачаюсь, 42 гривні в акції. 42 гривні акційна ціна. Але грамовка менша стала. В акції буде сирочки плавлені «Своя лінія» по 14,20. Молоко просто наше 2,5% жирності. В акції 35,50. Хто полюбляє лактонію, 13,90 в акції лактонія. Для малечі 13,90 сирочок Агуша та 13,30. Також будуть в акції усі сирочки з різними смаками від «Розумний вибір» 8,90. В акції буде олія олейна 850 мл 58,70 це акційна ціна. А від Deluxe макарони локшина 500 грамів 48 гривень в акції. Витки, пір'я, гребінці, всі в одну ціну, також 500 грамів, будь-які 41 гривня 50 копійок. А спагеті по 39 гривень, також пів кілограма Deluxe. Так, водичка велика, 5-літрова негазована, зі знижкою 34. Водичка солодка Чамбо від Біола 2 літра, 25 гривень 30 копійок. А бачу, з'явився живчик у новому форматі, літр 150, він також буде в акції по 20 гривень. Енергетичний напій 0,5 Hell 30 гривень. Також зі знижкою будуть нектари від Біола вишня, яблуко, виноград і мультифруктовий. Вони всі йдуть в одну ціну, усі мають літр об'єм, 31 гривня 40 копійок. Для малечі мультифрукт, яблуко, морква 200 мл 11 гривень. Від торгової марки Акса сніданки Гармонія 360 грамів 54 гривні 40 копійок. Батончики від Акса 8 гривень. Цукерки Боб 23 гривні акція. А ось такі Боб по 19 гривень. В акції будуть цукерки на вагу «Своя лінія», це у нас Кокос Парадайс вагові по 13 гривень за 100 грамів, ще й кешбек.
Так, оці цукерки від Любімов, ангельський поцілунок, 140 грамів, 101 гривня. Це кульки мигдаль, стружка кокосу. Від Рошен Ловіта, вишня та апельсин, 420 грамів, 71 гривня. Зі знижкою тістечко Мілка, 5 штук всередині, 175 грамів, 70 гривень. Зі знижкою великі вафлі «Своя лінія» по 29 гривень, пакування 240 грамів майже, смаки в асортименті. Зі знижкою шоколад від Рошен Лакмі по 30 гривень. Кава Якобс скло 190 грамів, 276 зі знижкою. Кава Якобс Монарх 200 грамів, 219. Кава Якобс в зернах Монарх, тут цілий кілограм, 450 гривень, ціна зі знижкою. Якобс Монарх, пакування 230 грамів, 115 гривень. Кава в зернах від Делюкс 500 грамів, зі знижкою 207 гривень. Кава Делюкс 500 грамів натуральна, мелена, 200 гривень.
108.
Поставили зі знижкою зелену каву зі Львова 240 грамів. Так, цінник тримач впав. 112 гривень в акції. Зі знижкою від Делюкс кава 250 грамів, 107,90. Чай від Делюкс фруктові 80 грамів, 47 гривень 20 копійок. Також можна придбати з квітами жасмину ароматизований, а зелений з ароматом молока, вони всі йдуть по 100 грамів, 51 гривня зі знижкою. В акції чай Ліптон 20 пакетів, 31,40. Рябчик 47,40 зі знижкою. Ласощі для людей 25,80. Цього разу будуть зі знижкою шпроти ризькі в олії 190 грамів від Делюкс 63 гривні. Щось потекло. Я думаю, що це в мене таке все. Дивіться, шпроти потекли. Зі знижкою сардина від торгової марки Боцман 44 гривні 50 копійок. І ця теж буде в акції 44.
Знайшов акційний майонез Провансаль, тут 400 грамів від Щедро, 35 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Подушка від Щедро Провансаль майонез 300 грамів, 27 гривень 70 копійок. Майонез великий від торгової марки Оліс 560 грамів, 49,50. І Оліс майонез чудовий, також 560 грамів, 42,70. Зі знижкою від Щедро кетчуп лагідний 250 грамів, 18 гривень. Від Щедро соус барбекю 200 грамів, 200 грамів 20 гривень. А ось сирний буде по 19. Пиво Гараж 0,9 зі смаком лимона 42,70. Зі знижкою львівське м'яке літр 100 42 гривні. Традиційне 58 гривень. Хочу показати, вже на поличках з'явилися опілля різдвяне і львівське різдвяне. Повна діжка м'яке 34,80. Германа Річ пиво 0,5 20 гривень 50 копійок в акції. 21 гривня пиво Хайк. Шейк по 27,70 0,5. Літровий Маренго Б'янка 124 гривні. Вино Барон де Люсон 120 гривень в акції. А трішки згодом вийде повний огляд акційних напоїв алкогольних. Капітан Морган 0,7 359. Віскі 0,5 185. 198. 155. І 3 роки 139 в акції. Зі знижкою зубна паста Лакалут 75 гривень акційна ціна. Лакалут Sensitive 72 гривні. А ось ця буде найдешевша 100 грамів 69 гривень, зверніть увагу. Дитяча Лакалут 41 гривня зі знижкою. Туалетний папір своя лінія 4 штуки двошаровий 37 гривень. Великий рушник паперовий своя лінія, тришаровий 47 гривень зі знижкою. 29 гривень будуть серветки 150 штук, двошарові своя лінія. І зі знижкою вологий туалетний папір 48 гривень.
<laughs> 28 гривень. Дивлюсь, щось не співпадає ціна. 28 гривень в акції. Серветки Міні-Бі своя лінія. Пакування 72 штуки. 30 гривень і кешбек. Мило в запасках 460 грамів по 29 гривень в акції. Зі знижкою дезодоранти чоловічі Old Spice 99 гривень. В акції шампуні 63 гривні, 300 мл, лимон та м'ята. І також будуть великі по 98, 750 мл. Аріель порошок для кольорових речей вагою 2700 зі знижкою 359 гривень. Для прання Грюнвальд універсальний вагою 3,5 кг, акційна ціна 95 гривень. Кисневий відбілювач Велс, кілограм 87 гривень. В акції буде туалетне каченя 900 мл. 8... Знову мій рюкзак впав. 89. Нео рідина для миття посуду 33 гривні 50 копійок. Клуб 4 лапи 330 грамів зі знижкою 49. Ласощі для котиків 10,80. Знижка на жіночу гігієну Котекс 30%. 30 гривень акційна ціна. Хагіси підгузки для дітей малечі Класік 289 гривень. Я хочу вам побажати економних покупок, щоб у вас все було гаразд. Зустрінемось вже з вами скоро у наступних відео. До зустрічі!